Hold on, kid. I know this is gonna be a tragic.
Blanky? Blanky. Is Daddy doing your hair?
Hard. Hit it hard.
Trying to.
Bend down and hit it. Come on. Oh!
Let Daddy do your hair. Hold the brush.
Це історія про те, як одна людина змінила правила гри, як змінила концепцію того, що означає зразкова сім'я, і як один ранок в Колорадо розривав всіх на тризни. Давайте почнемо з моменту, коли все ще був шанс, з моменту, коли маска ще тримала форму, з останнього ранку, коли світ ще не знав правду. Тихе передмістя Колорадо. Ранок, повітря пахне кавою, газонами і звичайним буденним життям. Люди виносять сміття, заводять авто та ведуть дітей у садочок. Нічого не віщує біди. Але одна сім'я цього ранку чомусь мовчала. Ніхто не виходив на подвір'я, ніхто не відповідав на дзвінки. І будинок, в якому завжди було чути сміх двох маленьких дівчаток, раптом став занадто тихим. Сусід, який знав родину багато років, помітив: машина Шеннон стоїть на місці, але її самої не видно. Це і став перший дзвіночок. Через кілька хвилин до будинку під'їхала поліція. Запис бодікамери покаже офіцерів, які стукають у двері. Але ніхто не відповідає. І от з'являється він, Кріс Уоттс, чоловік, якого всі вважали зразковим батьком, усміхнений, ввічливий, спокійний сім'янин, людина, яка любила своїх дітей. Або принаймні всі так казали. На записах бодікамери видно, як він проводить офіцерів додому, демонстративно робить вигляд, що шукає дружину. Дзвонить їй, показує телефон, все виглядає правильно, занадто правильно. І саме в цей момент світ вперше побачив людину, яка протягом години буде намагатися приховувати те, що приховати вже неможливо. Мить, коли сусід вмикає відео зі своєї камери, стає точкою, де маска Кріса дає тріщину. На відео видно, о 5 ранку Кріс заднім ходом підганяє пікап майже впритул до гаража і щось довго завантажує. Занадто довго. Офіцер це помітив, всі це помітили. І цього дня Колорадо почало жити в іншій реальності. Тій, де зразковий батько не повернувся з роботи таким, як раніше, де родина Уотсів, яку всі знали, зникла за одну ніч. Зовні Кріс Уоттс був тим, кого в американських передмістях називають тихий, хороший хлопець. Ніколи не конфліктував, не пив, не влаштовував сцен, працював в нафтогазовій компанії, їздив на роботу рано вранці, повертався додому так само тихо, як і йшов. Його дружина Шеннон була його повною протилежністю, енергійна, відкрита, активна. Вона вела соцмережі, розповідала про своє життя, роботу, дітей та майбутню дитину. Вона казала, що обожнює свого чоловіка, і кожен пост, кожне фото створювало картинку ідеальної сім'ї. Але за цією обкладинкою вже формувалась тріщина.
Влітку 2018 року, приблизно за 2 місяці до трагедії, Кріс змінився. Спочатку непомітно, став частіше затримуватись на роботі, тримав телефон ближче до себе, почав тренуватися в спортзалі частіше. А потім змінив стиль одягу, зачіску, став приділяти набагато більше уваги власній зовнішності. Шеннон це помічала. У переписках з подругами вона писала, що відчуває холодність, що він став іншим. Відчуття, що чоловік віддаляється, перетворилось на впевненість. Кріс живе подвійним життям. Пізніше під час розслідування з'ясується, Кріс почав стосунки з колегою Ніколь Кесінджер. Вона не знала, що це зайде так далеко. Вона думала, що він розлучений, чи принаймні на порозі розлучення. Їхні стосунки були б звичайними – супермаркет, ресторан, прогулянки, тренажерний зал. Але для Кріса вони стали чимось більшим, чимось, що дає відчуття свободи. В нього з'явився новий образ – не батько двох дітей, не чоловік вагітної дружини, не сім'янин із передмістя, а новий я – сильний, бажаний та незалежний. І чим сильніше він занурювався в ці стосунки, тим більше віддалявся від власного дому. Коли Шеннон поїхала у Північну Кароліну до родини на літо, саме тоді Кріс відчув повний простір для свого другого життя. Телефони підраховували їхні повідомлення сотні на день, години дзвінків, спільні плани. Він перестав відповідати Шеннон так, як раніше, почав забувати, що дружина вагітна, почав уникати розмов. Навіть коли вона повернулася додому, він вже був десь далеко від неї. Психологи ФБР назвали його стан нарцисичним роздвоєнням. Коли людина створює нову версію себе і починає ненавидіти все, що нагадує їй про старе життя. Кріс намагався жити двома реальностями – вдень сім'янин, ввечері чоловік іншої жінки. І цей конфлікт почав рости, аж поки не перетворився на точку неповернення. Шеннон намагалася врятувати сім'ю, планувала зустріч з психологом, писала довгі повідомлення та просила пояснень. А Кріс в той час планував життя без неї. Люди, які були поруч з ним в останні тижні, говорили, він був не собою, надто спокійний, надто відсторонений, ніби він вже жив в іншій реальності. Але саме ця тиша, ця небезпечна відсутність емоцій стала передвісником того, що станеться далі. 12 серпня 2018 року, недільний вечір. Shanann Watts повертається додому з ділової поїздки в Аризону. Літак затримали, і вона приїхала о 2-й ночі.
Це зафіксовано на камерах з дверного дзвінка, момент, коли вона заходить у свій власний будинок. Вперше за кілька днів. Вона не знала, що цей запис стане її останнім. В той час, коли Шеннон стояла на порозі, Кріс був вдома. За офіційними даними, він не спав. Він ходив по кімнатах та пересував речі, був в постійному контакті з телефоном. Його переписки з Кессінджер цього вечора були напруженими, короткими, але емоційно зарядженими. Він говорив про майбутнє, про те, що має все змінити, про те, що зробив вибір. Саме цього вечора він дійшов внутрішнього рішення. Повернувшись додому після ночі в літаку, Шеннон була втомлена, вона тихо зайшла в спальню, де, як вона думала, спить її чоловік. Але це виявилось не так. Останні її слова, написані подрузі перед посадкою: «Завтра ми мусимо серйозно поговорити». Вона не уявляла, що ці слова стануть трагедією. Ранок 13 серпня, початок останнього дня. О 4 ранку Кріс вперше відписався в робочому чаті. За розслідуванням він робив це навмисне, щоб виглядати зайнятим і створити собі алібі на півранку. Потім він з Шеннон зачинився в спальні. Сусіди пізніше скажуть, що вони не чули криків, лише приглушені голоси. Психологічні аналізи показують, Кріс намагався переконати дружину в тому, що він хоче розлучення. Він говорив, що не відчуває любові, що життя має піти іншим шляхом, що не витримує. Це був момент, в який все ще можна було зупинитись. Можна було піти з дому, вийти за двері, зателефонувати та сказати правду. Але він вибрав інше. ФБР вважає, що саме цей діалог став той самою критичною точкою. Шеннон була приголомшлена, але не втратила контроль. Вона запитувала, що це значить і що буде з дітьми. Вона не кричала, не впадала в істерику. Вона була вагітна і боролася за свою сім'ю. І саме ця її сила стала для нього тригером, бо подвійне життя Кріса, те життя, яке він собі будував з іншою жінкою, не могло існувати паралельно з реальністю. Для Шеннон це була розмова про майбутнє, для Кріса про те, що його нове «я» не витримує тиску старого. О 5:27 ранку телефон Кріса підключився до Wi-Fi. Це час, коли він вже прийняв рішення. З цього моменту всі події стали необоротними. Шеннон написала подрузі останнє повідомлення. «Він дивний. Ми посварилися, говорю з ним». Вона не знала, що ця розмова стане її останньою. Ця ніч – це момент, коли маска зразкового сім'янина впала остаточно. Кріс більше не був тим чоловіком, якого знали сусіди, друзі та родина. В ньому перемогла темна, тиха, холодна частина, яку він будував собі місяцями. Попереду був ранок, який ЗМІ назвали найбільш брехливим днем його життя.
Ранок 13 серпня починається як звичайний робочий день. Небо було чистим, а повітря теплим і літнім. Кріс Уоттс завантажив у свій пікап інструменти, подзвонив колезі і сказав, що виїжджає на об'єкт. Його голос в телефоні був спокійним, а рухи навіть навіть надто впевненими. Це була перша брехня того дня, і далеко не остання. О 8:30 подруга Шеннон Ніколь почала нервувати. Шеннон не відповідала та не прочитала повідомлення. Пропустила зустріч у лікаря і, найголовніше, в будинку була тиша, ненормальна тиша. Вона знала, щось не так. Саме Ніколь стала тією людиною, яка врятувала цю справу від повільного розслідування. Вона подзвонила в поліцію і сказала фразу, яка лягла в основу всієї хронології. «Моя подруга вагітна, і вона зникла. Це на неї не схоже». Поліцейський Нейт Трейнор приїхав до будинку о 13:00. Запис бодікамери починається з моменту, коли він стоїть на ганку і стукає в двері. «Шеннон, поліція, ви вдома?» Жодної відповіді. За хвилину приїхав Кріс. І ось тут починається найцікавіше. На бодікамері видно, він виходить з машини, усміхається та підходить до офіцера. Говорить занадто дружньо, наче зовсім не хвилюється про вагітну дружину і двох дітей, які не відповідають вже півдня. Ця неприродна спокійність – перша тріщина в масці. Кріс пускає офіцера в будинок. Сцени з бодікамери стали легендарними. Він ходить колами, торкається речей, щоб здаватись адекватним.
I know, I guess her parents are out of state.
Голос рівний, без паніки. Він каже: «Я не знаю, де вона».
Oh.
Надто швидко пропонує дивні версії. Можливо, вона пішла до подруги або ще кудись. Але найважливіше, він не телефонує Шеннон при поліцейському. Не шукає. Він просто грає роль. Офіцер Трейнор це відчув. Його бодікамеру хитає, та він дивиться по куткам будинку і бачить, що все надто чисто, ніби порожньо, надто організовано.
Nothing else appears to be missing though, just stuff you take for a quick trip.
Так виглядає місце, де вже немає життя. І тоді з'явився сусід Нейт. Саме він вивів справу з точки невідомо, точку щось не так. В мене є відео з камери, підійдіть. Поліцейський Кріс зайшли в будинок сусіда. Нейт увімкнув запис, на відео видно, як о 5 ранку Кріс заднім ходом підганяє пікап майже впритул до гаража. І довго щось завантажує. Коли Кріс стояв поруч з поліцейським, в його тілі сталося те, що помітили всі. Він перестав дихати рівно, почав гойдатись з боку в бік, руки в кишенях, руки на голову, пальці стискаються і розтискаються.
All right, detective just showed up.
Це була паніка, прихована, але справжня.
He doesn't probably want to talk to you. He'd probably He's next door.
Тіло видавало те, що він намагався приховати голосом. А тоді сусід, коли Кріс вийшов з кімнати, подивився на офіцера і сказав тихо: «Він не такий сьогодні, він ніколи так не поводився.
Talk to him in a second. In the
Це не він, щось не те».
Ці слова стали сигналом, справжнім сигналом. Поліція більше не розглядала зникнення як випадкову ситуацію. Тепер це було підозріло. І головним джерелом підозри був сам Кріс Уоттс. Його тіло брехало сильніше, ніж голос, його поведінка не збігалась з логікою, а сусід впізнав фальш навіть краще за детектива. Саме в цей момент в будинку перед телевізором почалось розкриття однієї з найбільш гучніших справ США. Попереду був допит, поліграф і перше зізнання, яке зруйнує міф про зразкову сім'ю. Коли поліція залишила будинок Уотсів, того дня слідчі вже знали, Кріс не той, ким здається. Все в його поведінці кричало: брехня, контроль, страх. Тому його запросили в департамент поліції Фредеріка для додаткових запитань. Формально допомога у пошуку сім'ї, фактично це була пастка, яка перевіряла, настільки далеко зайде його акт. Слідча Ніколь Хеттінджер, яка славилась своїм вмінням бачити людей наскрізь, вже на першій хвилині зрозуміла, він бреше. І не дуже переконливо. Вона бачила це тисячі разів: жорсткі кулаки, постійне ковтання, надто рівний голос, плечі, які задираються при кожному питанні. Кріс грав роль. І погано грав. Після першої розмови Хеттінджер зробила пропозицію, від якої маски падають найчастіше. «Кріс, пройдемо поліграф». І він одразу погодився, без сумнівів. Він був настільки впевнений у власній історії, що не розумів, поліграф – це не тест на правду, це тест на психологічну цілісність, на внутрішній конфлікт та на розрив між тим, що ти кажеш і що відчуваєш. І в нього був цей розрив, величезний. На відео видно, Кріс сидить під'єднаний до сенсорів і йому пояснюють правила. Він киває, усміхається та робить вигляд, що все це дрібниці. Але коли починається тест, питання звучать просто. Чи знаєте ви, де ваша дружина? Ні. Чи причетні ви до її зникнення? Ні. Чи знаєте ви, де ваші діти? Ні. Поліграф фіксує кожен подих та кожен рух, кожну зміну пульсу. Він провалив тест ще до того, як закінчили задавати питання. Це був один з найшвидших провалів поліграфа в історії поліції Фредеріка. Після тесту слідчі зібралися з ним в кімнаті. І там прозвучало головне. «Кріс, ти провалив поліграф. Ми знаємо, що ти знаєш більше». І він завмер на секунду, дві. Його руки знову пішли в кишені, той самий жест, який видавав його зранку. Слідчі не тиснули, вони говорили тихо, рівно і з легкими нотками співчуття. Те, що психологи називають м'яким передавлюванням.
Ми думаємо, Шеннон щось зробила дітям, а ти, побачивши це, зреагував. Це була контрольована маніпуляція, бо іноді брехня відкривається тільки через іншу брехню, яку злочинець хоче прийняти. І тоді це сталося. Кріс вперше опустив голову, не плакав, не лаявся, просто зламався. Можна поговорити з моїм батьком. Це було прохання не про підтримку, це був пошук алібі від провини. Він знав, що зараз той самий момент, коли маска впаде остаточно. Коли батько зайшов до кімнати, камера зафіксувала сцену, яка стане легендарною. Тату, я це зробив. Що саме? Я вбив Шеннон. А потім додав історію, яку вигадав поспіхом, що нібито Шеннон нашкодила дітям, а він захищався. Але слідчі знали, це брехня, яку вони самі вигадали. Патологічна, панічна та невдала. Бо Кріса видав не поліграф, він сам себе видав жестами, поглядом, панічними вдихами, нервовими хитаннями. Це був момент, коли правда прорвалась крізь брехню, а брехня вже не могла тримати форму. Після того, як Кріс зламався під час розмови з батьком, слідчі повернулися в кімнату. Вони не тиснули, не кричали та нічого не вимагали. Вони просто сказали: «Кріс, настав час сказати правду». Ці слова стали поворотною точкою. Маску, яку він тримав майже 2 доби, посипалась повністю. Спершу він повторив свою брехливу історію, ніби Шеннон нашкодила дітям. Це був відчай, спроба зменшити власну провину та втекти від відповідальності. Але слідчі були готові. Вони навели простий факт. Медичні експерти вже оглянули Шеннон. Те, що ти кажеш, неможливо. І тоді настала пауза, яка тривала 6 секунд. Але на відео здається вічністю. Після цієї паузи Кріс Уоттс заговорив правду. Він почав з ночі. Він підтвердив: так, вони з Шеннон сварилися. Так, вона дізналась про зраду. Так, він говорив про розлучення. Психологи називають цей момент моментом психологічного розриву, коли брехня і реальність стикаються в одну точку, і людина, що зводила стіну між ними, втрачає контроль. За його словами, після розмови він не витримав напруги і вчинив те, про що зізнався. Його голос під час зізнання був рівний та монотонний, неемоційний. Слідчі казали, він говорив про це, ніби описував роботу. Потім був ранок. Він розповів, що зібрав речі Шеннон і виніс її тіло до машини. Сказав, що діти були ще живі. Але слідство встановило іншу хронологію, і це важливо. Офіційна версія слідства не збігається зі словами Кріса, але в цьому зізнанні важлива не точність, а те, що він нарешті визнав сам факт злочину і приховування.
Дорога на робочу ділянку. Кріс розповів, що виїхав на віддалену нафтову площадку компанії «Анадарко», в якій працював. Він підтвердив, що саме там сталося все інше. Це був момент, який знищив останній шанс на його захист. Слідчі зафіксували ключові моменти. Він самостійно вивіз всіх на робочу ділянку, він знав цю місцевість і розраховував, що тіла буде важко знайти. Він діяв сплановано, без паніки. І його подальша поведінка в місті – це спроба створити легенду щасливого батька, який шукає сім'ю. Після зізнання в кімнаті настала тиша – довга, важка та боляча. Слідчі не раділи, вони не святкували перемогу, вони просто нарешті почули правду, яку будували шматками 2 доби з бодікамер, камер сусіда та поведінки Кріса, із десятків дрібних деталей. Після зізнання Кріса Уотса слідчі одразу зрозуміли – тепер головне знайти тіла. Не для того, щоб довести провину, він вже визнав основні факти, а для того, щоб побачити справжню хронологію, встановити події і завершити справу так, щоб потім вона не розпалась в суді. Кріс вказав на нафтову ділянку. Велика територія, віддалена від міста, з резервуарами, цистернами і грубою промисловою інфраструктурою. Це саме те місце, куди він їхав, коли його зафіксувала камера сусіда. Поліція, ФБР і рятувальні бригади виїхали туди негайно. День був спекотний, сонце немилосердне, а територія пуста і тиха, як ніби сама природа відвернулася від того, що там сталося. На окремій ділянці слідчі знайшли неглибоке місце, де земля була свіжо розкопана. Кріс вказав туди особисто. Тут вони знайшли тіло Shanann, загорнуте в якийсь матеріал. Слідчі тоді говорили, він вказував місця без емоцій, наче це частина інструкції. Це була не просто знахідка, це був момент, коли підозра перетворилась у юридичну правду. Коли Кріс говорив про дітей, він казав, що не пам'ятає деталей, але його погляд постійно відводився вбік, коли він чув слово «резервуар». Слідчі розуміли, він їх туди.
Trust me, I hear that every day when Bella was talking to me at the site.
Oh, really? What do you mean?
When she said, "Daddy, no."
Це викликало шок навіть у досвідчених офіцерів. Багато з них служив по 20-30 років і ніколи не бачив нічого подібного. Вони стояли біля цистерн, дивились на темний метал і не розуміли, як батько міг зробити це з власними дітьми. Не через подробиці, а через холодність рішення, через символічне стирання життя, через абсолютну відсутність людяності. Один з детективів пізніше сказав: «В той день я вперше вирішив, що піду з поліції. Я не хотів бачити більше нічого подібного».
Агенти ФБР мовчали довгими хвилинами. Пожежники, які допомагали доставати тіла, стояли поруч і дивились в землю. Це був момент, коли справа перестала бути кримінальним кейсом, а стала трагедією, яка буде переслідувати кожного присутнього до кінця життя. Після виявлення тіл справа змінює статус з пошук на підтверджене вбивство. Журналісти отримали перші витоки інформації. Колорадо охопив шок. В соціальних мережах почали з'являтися записи сусідів, відео бодікамери, емоції зранку, дивна поведінка. Сусід Нейт, той самий, який показав відео, сказав журналістам: «Я знав, я просто знав, що він брехав». Кріс Уоттс більше не міг уникати вироку. Після знахідок захист більше не мав варіантів. Поліція більше не мала питань, а суспільство не мало сумнівів. Це вже був не пошук, це був кінець. І попереду залишалось останнє – суд, вирок і холодна тиша. Холодна тиша камери, в якій він проведе залишок життя. Після того, як всі тіла були знайдені і докази зібрані в чітку, нерозривну картину, Кріс Уоттс перестав бути підозрюваним, тепер він головним і єдиним винним. Наступний етап – суд, який вже не був битвою сторін, не був шоу, не було місцем, де можна сперечатися. Це був ритуал, юридична формальність, процес, який офіційно зафіксував те, що всі вже знали. Захист Кріса Уотса запропонував довічне ув'язнення без права на звільнення в обмін на повне зізнання і відмову від судового процесу з присяжними. І прокуратура погодилась. Не через милосердя, а щоб убезпечити родину Шеннон від повторного переживання трагедії в залі суду. У листопаді 2018-го Кріс Уоттс сидів у суді в помаранчевому одязі з опущеною головою та оточений охоронцями і слухав свій вирок, який звучав не як покарання, а як кінець. 3 довічні сроки без права на звільнення, плюс 84 роки за супутні злочини. Ніхто не кричав, ніхто не протестував. Все було тихо, холодно та офіційно. В залі плакали родичі Шеннон, деякі журналісти теж опустили очі. Не через шок, а через вагу трагедії. Після вироку Кріс не зміг залишатися у в'язниці Колорадо. Йому погрожували інші ув'язнені. Існували ризики, про які адміністрація говорила дуже прямо. У вас нуль шансів прожити тут рік. Тому його перевели у Вісконсин, штат, який приймає ув'язнених, що потребують максимальної ізоляції. Це не особлива охорона, це повна тиша та повна ізоляція. Камера, де двері зачиняються і не відчиняються днями.
Тут закінчуються навіть залишки нормального життя. У лютому 2019 року представники ФБР, прокуратури і поліції приїхали до нього у Вісконсін. Не для того, щоб судити, та не для того, щоб тиснути. Вони хотіли одного – повну хронологію, останню правду. І він її розповідає не під тиском, не з якоюсь емоцією, а рівно, монотонно, як людина, яка вже нічого не боїться і нічого не має втрачати. Те інтерв'ю тривало понад 5 годин. Після нього всі слідчі сказали одну й ту саму фразу. В ньому нічого не залишилось, ні каяття, ні жалю, тільки порожнеча. Ті слідчі, які бачили його після вироку, кажуть, він виглядає поглиненим самим собою, як людина, чий світ, який давно зруйнований, але яка не знає, як з нього вибратись. Сьогодні Кріс Уоттс знаходиться в камері в майже повній ізоляції, 24 години на добу сам, без фотографій, без телефону, без контактів зі світом. Він читає Біблію та пише листи людям, з якими ніколи не зустрінеться. На його обличчі завжди та сама порожня маска. Для суспільства його історія – застереження. Застереження про те, що монстри не завжди виглядають як монстри. Іноді вони дивляться прямо в очі, посміхаються, проводять вас додому. Для родини Shanann це рана, яка ніколи не загоїться. Дві маленькі дівчинки, які ніколи не виростуть. Дружина, яка хотіла врятувати сім'ю, та батько, який став вбивцею. Для Кріса Уотса нескінченні стіни, які нагадують про все, що він забрав у цього світу. Будинок, в якому було чути сміх дітей, тепер порожній. Машина Shanann більше ніколи не паркуватиметься на цьому подвір'ї. А люди, які проїжджають повз той район, всередині чують одне – тишу. Тишу, яка говорить голосніше за слова. Тиша, яка триватиме завжди. Це була історія про те, як звичайний ранок в звичайному передмісті перетворився на трагедію. Про те, як людина, яка здавалась такою нормальною, створила довкола себе пекло.